Мої вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії. В студії Катерина Некреча, мій гість протоієрей Костянтин ПАНТЕЛЕЙ, керівник відділу Курії Української греко-католицької церкви з душпастерства у пенітенціарній системі України. Вітаю вас, отець Костянтин.
Взаємно всіх вітаю і вас.
Ви, щоб у нас вперше, здається, от я спілкуюся на цю тему в контексті, ми вже говорили про АТО, ми говорили з колегами, священниками, які там працюють в АТО, так, чи говорили про якісь загальні теми, про війну в Україні, як до цього правильно ставитися. А у вас такий один напрямок роботи саме з людьми, які знаходяться, відбувають власне покарання, я так розумію, правильно? Скільки взагалі сьогодні є в Україні, чи є така одна остаточна цифра оцих людей, які знаходяться чи в СІЗО, чи в колоніях?
Станом на 1 лютого їх було трохи більше як 173 тисячі. Даруйте, щоб я не 100, даруйте, 70, просто 73 тисячі.
73.
73 тисячі, це я перебільшив, 73 тисячі в'язнів.
Це йдеться про всю Україну?
Всю Україну.
З Кримом?
Ні,
Чи материкова Україна?
в статистичних даних, які дає Державна пенітенціарна служба України, подаються дані про 150 установ пенітенціарної служби, які знаходяться на території, що є підконтрольна українській владі.
Угу. Тобто це без Криму і без території Донбасу, які є неконтрольовані українською.
В Криму опинилося 4 пенітенціарних установи, а на окупованій території Донецької і Луганської областей знаходиться 28 пенітенціарних установ.
Угу. Скажіть, яке у вас служіння? Тобто ви працюєте, спілкуєтесь з цими людьми, ви знаходитеся в цих СІЗО та колоніях. Як це відбувається? Чи там є служіння певні, чи це така більш індивідуальна робота?
Якщо взяти як таке пенітенціарне служіння священника, більш індивідуальний характер носить. І очевидно, що є зустрічі за участю багатьох людей. Як правило, це контекст якихось праздників, це і богослужіння, це і просто зустрічі, які, наприклад, в часі Великого посту Можуть бути духовні вправи, в яких можуть залучатися всі бажаючі, які знаходяться.
Угу.
Якщо говорити про виправні установи або виховні установи, то може бути зустріч, наприклад, в клубному приміщенні. Може бути групова праця з волонтерами також, коли великий досить колектив розбивається на менші групи, і тоді в малих групах працюють разом з волонтерами. В супроводі, скажімо, священника, який модерує цілу зустріч. Але основна робота душпастиря в тюремній сфері – це індивідуальна робота, сам на сам. Це пов'язано зі специфікою, тому що кожна людина, ну, десь несе свій тягар і потребує своєї особистої зустрічі з Богом. А тому, що у кожної людини ця дорога до Бога і є індивідуальною, особливо, скажімо, коли йдеться про дорогу покаяння, то особливо на початках цю дорогу людина починає в супроводі в такому індивідуальному, коли священник особисто спілкується, вислуховує, більше слухає, менше говорить. І, можливо, це є унікальний спосіб для людини знайти когось безстороннього, хто не осуджує, хто здатний багато речей вислухати і понести, не ставлячи людині перешкоди з точки зору осуду, закону, який людина також осуджує, і навіть з точки зору морального богослов'я не ставить людині перешкод в тому, щоб вона поділилася в своїй біді, що вона переживає.
Пане отець Костянтине, от скажіть, чи це може особисте питання, чому саме ви обрали, чи так вийшло, що ви служите в пенітенціарній системі?
Ну, я би сказав, що рідко хто з дитинства десь так, коли запитують, що я хотів би бути десь служити десь в тій сфері, пов'язаній з неволею. Так? Ну, ніхто себе ніколи навіть в мріях себе там не асоціює. І ця справа стосується і людей, які несуть пенітенціарну службу як офіцери цієї служби, і священнослужителів, які опиняються в тій сфері. Як семінарист я ніколи, наприклад, не мріяв про душпастерство в тюрмах. Хоча це було якби поруч, і в якій-небудь мірі мені була відкрита інформація, як це відбувається. Скажу, на жаль, що в той час, як я виховувався в семінарі, я до кінця не розумів цього служіння і його цілей як таких. Тобто я Десь був зраджений ситуацією, в якій я випадково чув листа в'язня, який писав величезний список, чого семінаристи мають з собою принести на наступну зустріч. І я подумав, ну це маніпуляція чистої води. Там немає ніякої поваги до вас, що берете участь в тих зустрічах. І зовсім не цікаво, для чого людині, яка з цинізмом сприймає все, що ви несете, вживає вас тільки матеріально. Ну і це мене на тривалий час. Я абстрактно більше, не те, щоб абстрактно, але так як церква вчить, молився за в'язнів. Особливо в часі Великого посту, ви знаєте, що є багато молитов, які включають в себе також дуже ретельно включають людей, які з тої чи іншої причини опинилися в неволі. Там не йдеться про полонених стисло, але про в'язнів, які на рудниках, на засланнях, на тяжких роботах поневіряються, тих, які знаходяться під судом. Така сильна і ретельна молитва церкви в часі Великого посту завжди для мене була таким досвідом, першим досвідом такого служіння. А мріяв я, як семінарист, мріяв я колись про капеланство військове. Тобто і розпочинав служити, як сказати, більше в військовому душпастерстві. Це і спричинило, що мене також, знаючи ці мої попередні вподобання, церква мене попросила про те, щоб я звернув увагу чи пішов відвідати в'язнів. І до першого такого візиту я, напевно, що залишався зі своїми упередженнями. Увійшовши, я вже трохи краще зрозумів, і тоді вже все змінилося.
Є в пенітенціарній системі України це СІЗО, де люди ще чекають на виправдальний чи звинувачений вирок. Це вже колонії, де люди відбувають власне покарання, і це, скажімо так, виховні колонії для неповнолітніх. От де саме буваєте ви, де служите ви, і, в принципі, чи де ви більше часу проводите, якщо ви були і там, і там, і там?
Більше часу я проводжу в слідчій в'язниці.
Тобто ви буваєте в різних установах?
Я буваю в різних установах. В чоловічих, в жіночих, виправних колоніях, у виховних колоніях для неповнолітніх. Найчастіше, якщо казати про ювенальні установи, то я буваю в Прилуцькій виховній колонії, яка знаходиться не так далеко від Києва. Специфіка дуже різна, і утримання чи режим утримання засуджених дуже різне, відрізняється.
Угу.
Що, скажімо так, чим відрізняється слідчі установи, що людина, якій обрано як запобіжну міру утримання під вартою, може бути невинною, але її умови, в яких вона може тривалий час переживати, відрізняються в гіршу сторону від умов людини, яка вже осуджена.
Ще гірше, ніж в колоніях в СІЗО.
Це пов'язано з самим фактом, скажімо, утримання в приміщенні камерного типу. Якщо в виправній установі людина може пересуватися вільно і спілкуватися з ширшим колом людей, і також зустрічатися з рідними достатньо часто, наскільки це дозволяє бюджет сім'ї, скажімо, і говорити досить часто по телефону і так далі, то в установі попереднього ув'язнення це, можливо, дуже і психологічно, і згідно простору, який оточує людину, і самих обставин, досить тяжко.
Угу.
Окрім того, треба додати багато речей, які не пов'язані безпосередньо з фактом злочину, але які входять в певні умови. Наприклад, перевезення в автозаку, наприклад, взимку в мінус 15 по київських пробках. Або, наприклад, навпаки, в літній період, коли дуже гаряче, тобто, коли треба людині приїхати до залу суда, але не відразу в зал суда.
Також сидіти в тому ж чи їх.
Спочатку треба перебувати внизу десь з багатьма іншими затриманими, які також або чекають на суд, або тільки що після суда.
Угу.
І це коротка сесія в суді, і потім довший час внизу знову, а потім перевезення знову. Тобто багато речей, в тому числі це медицина, в тому числі це є харчування, в тому числі це багато таких маленьких і більших проблем міжособистісних, які виникають, тому що люди дуже різні, інколи перебувають в приміщенні, яке не дозволяє, скажімо, переживати приватність. Кожна людина десь потребує часу усамітнення, правда? Такого неможливо переживати.
Ну, в київському СІЗО там по черзі навіть змушені відпочивати, тому що не вистачає.
Ні, нічого, ні.
Чи цього немає вже?
Це було у 2011 році, коли після приходу Януковича до влади був такий період часу, коли це суди, очевидно, це не сама по собі пенітенціарна система, бо суди поставляють в'язнів, так? Отже, суди поставили в систему навіть 42 тисячі в'язнів. От порівняти зараз загальне число усіх, які знаходяться в місцях несвободи, це 73 тисячі, а тоді 42 тисячі це були люди, які знаходилися суто у слідчих установах. І тоді мені приходилось бачити людей, які сплять по черзі.
Угу.
Так.
Зараз цього немає.
Зараз ні, зараз розвантажена система, слава Богу, і в слідчих ізоляторах нема такої. Навіть є багато камер, які порожні.
Скажіть, тобто про ці всі речі вам розповідають ці люди, які перебувають в цих установах?
Про які саме речі?
Ну, от всі ці проблеми, які пов'язані, всі ці от неприємності, і психологічні стан, і фізичні неприємності, про це все вам розповідають ці люди, і ви на власні очі можете бачити багато чого.
Психологічні труднощі. Деякі речі ніхто нічого не розповідає. Вони є очевидні, а вони навіть є кричущі. Про деякі обставини розповідають, звичайно.
Про кричуще, що ви маєте на увазі про те?
Деякі речі є кричущі, тобто їх не треба, щоб про них хтось свідчив, вони самі з собою появляються, їх видно. Так? Мені приходилося бути і в судах, мені приходилося бути і в камерах, і ну, тобто я бачив ті речі, які виключають, скажімо, ну, наприклад, ну, це само собою факт ув'язнення для людини виключає можливість приватності. Від ранньої години і через цілу ніч і до вечора людина постійно є відкрита для різних очей, не тільки для наглядачів, але й для оточення. Це для багатьох це дуже важке випробовування. Інше випробування – це відносини, спілкування, тому що люди психологічно дуже різні. Не всі люди, ми знаємо, що коли люди летять у космос, коли люди працюють в одному приміщенні, на якійсь фірмі, працюють спеціальні психологи, які проводять відбір психологічний для того, щоб та команда більш ефективно взаємодіяла і менше шкодила взаємно одна одній. Отже, багато тих речей присутні, вони дають, ну, скажу, це дуже велике випробування, яке додається до, просто формально кажучи, до утримання під вартою. Утримання під вартою добре, але далі йдуть дуже багато маленьких речей, невидимих речей, які не пов'язані безпосередньо з фактом вчиненого злочину і передбаченим нормою закону утриманням в неволі, в місцях неволі. Отже, всі ці подробиці в тій чи іншій мірі обтяжують і людину, яка цілком невинна, і людину, яка вчинила серйозні вчинки. Отже, навіть, я би сказав, як громадянин, я би переглянув умови утримання людини під вартою і ті додаткові умови, які обтяжують життя, щоб вони менше обтяжували.
Ну, а що вже говорити про анексований Крим та тимчасово неконтрольовані Україною регіони в Донбасі? Взагалі, чи знаєте, яка ситуація там? Чи є можливість там у тих людей, які перебувають під вартою, там, так званих народних республік, поспілкуватися зі священником, з психологом, отримати...
Спочатку було дуже трудно, неможливо.
Угу.
Не всі, бачите, раніше представники всіх церков регулярно і часто кожен свій час відвідували в'язнів. Ми знаємо, що тепер опинилися там на тій території 28 пенітенціарних установ. На початок тої окупації і коли влада перестала мати доступ і контроль над тими установами, було трохи більше 16 тисяч в'язнів в тих установах. Треба сказати, що це 20% цілої тюремної системи України. Тобто обидві області, загально кажучи, містять на своїй території 20% всіх пенітенціарних установ, яких в Україні 177 було. 182 було до окупації Криму. Священники, які були душпастирями в тюрмах, зокрема Української греко-католицької церкви, опинилися в чорних списках. Вони мусили покинути територію під страхом різних неприємностей, в тому числі не виключали, не давали гарантії про їхнє життя. Та? Вони мусили покинути. Дуже багато представників духовенства, навіть Київського патріархату і Московського патріархату також переживали певні труднощі, і також дехто отримав ті самі чорні мітки. Отже, особливо до часу, був такий період часу, коли, в принципі, душпастерство перестало бути можливим там. Воно проводилося в якійсь мірі дистанційно, бо не секрет, що в'язні мають телефони. Були випадки, коли телефонує з одної в'язниці довічник і каже: «Батюшка, голодаємо, прийшли що-нибудь поїсть». Ну, священник висловлює свої співчуття і каже: ну як я пришлю? Ну, каже, є дорога. Ну і пересилається. І в тому числі прилад для генерування електроенергії. Тому що нема ні обігріву, нема питної води, нема регулярного харчування, такого, як належить давати людям під вартою. Тобто є досить великі трудності, які нова окупаційна влада ніяким чином не здатна забезпечити. Хоча вона створила так званий департамент ісполнення наказань за зразком російської федеральної системи ісполнення наказань, десь наслідуючи, мавпуючи ті речі. Але туди увійшло тільки 7 установ з Донецької області, наприклад, 7 установ ДНР знаходяться в тому департаменті. А в'язниць то є значно більше. Вже є, здається, мені так, 16, 16 і 14, відповідно.
Цього все одно недостатньо.
Так.
Чи зараз є можливість ув'язнених на тих територіях спілкуватися зі священнослужителями?
Так. Це переважно протестантські церкви. Протестантські пастирі з ризиком для життя, бо ніхто їм не... Вони, тобто я маю прямі свідчення того, як це відбулося. Для багатьох на початку це позбавлення можливості молитися навіть, жити в своїй домівці. Але долаючи ті кордони з продуктами, саме, як сказати так, це як в рамках гуманітарної акції дозволяють власті теперішні, щоб представники церков відвідували в'язнів, привозячи щось поїсти. І, властиво, як гуманітарна місія, приїжджають протестантські пастори і привозять дещо для в'язнів.
І мають можливість таким чином поспілкуватися.
Так, так. Ця можливість не співпадає з тою, яка існувала до того, як відбулися всі події на Сході.
Угу. Тобто це мізер порівняно з тим, що має бути.
Це мізер, так. Якщо сказати, рівень релігійної свободи в тюрмі мінімізувався. Одна офіційно визнана церква – це церква Московського патріархату. І не факт, що кожний священик може, відповідно, навіть і Московського патріархату, достатньо вільно і регулярно відвідувати в'язнів. Протестантських душпастерів пускають настільки, наскільки хотять і наскільки дійсно кричить сама ситуація, що треба хоч якось тих людей рятувати, бо вони голодують і вони не мають елементарних умов, людських умов, які би кожна влада, яка завгодно влада, мала би гарантувати людям, які позбавлені свободи.
Щоб уточнити все, що належить там, і навіть із назвою це є слово українське, як Українська греко-католицька церква чи церква Київського патріархату, ці священнослужителі під забороною взагалі на тих територіях?
Ну, є
Я ще, от, наприклад, кілька місяців тому чула історію, коли священник приїжджає, волонтер, так, і хоче провести там, ну, мирному населенню провізію певну на блокпостах, просили зачитати «Отче наш», і якою йому там українською чи російською зачитає, ну, тобто, щоб переконатися, чи є все ж таки от загроза. Ви говорили про те, що погрози були в той момент, коли я так розумію, що багато, майже всі священнослужителі вимушені були виїхати, а от зараз.
тюремні капелани, які служили в тюрмах, мусили виїхати саме під загрозою життя. І вони, і їхні сім'ї. Це стосується нашої церкви.
Представники інших церков під ризиком також відвідують, але це фактично, ну, або нелегальні візити, нелегальні в сенсі вони не афішують себе, або вони під дуже великим ризиком.
Оці нелегальні, неафішовані візити, а про них є домовленість із тією стороною, з представниками так званих ДНР чи ЛНР, чи це абсолютно ніхто про це не знає?
Я би сказав так, що мені невідомі відповіді на ці запитання. Я можу відповісти тільки на ті речі. Я сам не відвідував і близько навіть не був там до тих пенітенціарних установ, про які йдеться зараз, якщо говорити суто про Схід. Так? Я знаю ситуацію тільки в зв'язку із спілкуванням на рівні міжконфесійної християнської місії тюремного служіння. І також знаю із уст душпастерів, які в той чи інший спосіб стараються допомагати. Ну і ви самі розумієте, що не все можна до кінця висвітлювати через мас-медіа.
Говорити, розповідати. І наостанок, що, як, знаєте, така порада від вас, як від священнослужителя, як ставитися до цієї ситуації, і про війну я говорю, а, власне, і про ті історії, які ви розказали, про людей, які перебувають в місцях позбавлення волі в жахливих ще умовах, от тепер на територіях так званих ДНР чи ЛНР. От як кожен українець має ставитися до цього конфлікту, тому що ми знаємо, що рівень ненависті до агресора, він все ж таки існує, і оці відчуття, які ти відчуваєш так чи інакше, коли читаєш новини і розумієш кількість жертв, чи серед мирного населення, чи серед військовослужбовців. От як треба правильно позиціонувати себе?
Я хочу сказати, що для нас, християн, перше місце займає все рівно молитва. І молитва вчить нас певної діяльності. Те, що ми можемо в наших силах робити, ми можемо робити. Ми також мусимо, як про це кличе наш обов'язок, також питати владу, чому люди, які могли бути вивезеними з місць обстрілу, наприклад, Чорнухінська виправна колонія, це одна із тих колоній, які ми знаємо, що опинилися в такій тяжкій ситуації. Але коли було зрозуміло, до чого йде, чомусь не сталося, крім одного випадку, крім евакуації Краснопартизанської женської колонії, не сталося жодної евакуації, організованої українськими властями. І в якійсь мірі, я думаю, що ну, треба було би запитати, чому це не сталося можливим. Так? Тому що доступ до колоній був, вивозити людей, особливо, ну, не зовсім, очевидно, 15 тисяч людей перевезти, це при такій швидкості, швидкоплинності подій було би неможливо. Так? Але нехай би тисяча, півтори яких тисяч людей. На сьогодні тільки 172 жінки були врятовані. Внаслідок тих обстрілів колонія була, ну, фактично розрушена, і по домовленості з бойовиками було створено зелений коридор, по якому жінок було вивезено в жовтні місяці минулого року. Але задалеко до жовтня місяця були умови, які дозволяли евакуацію наших співгромадян, тому що система розвантажувалася інтенсивно, починаючи з середини 2012 року. І оскільки місця були в інших колоніях, то теоретично і практично можна було продумати план евакуації. Бо це люди невільні, і влада десь, в принципі, несе відповідальність за безпеку людей, які відбувають покарання. І тут все ж залишається запитання. Хоч я згідний, дуже трудно і неможливо при швидкоплинності воєнних дій, які сталися, забезпечити це толком. Але все ж таки деякі моменти могли бути.
Так, це питання справді є. Це правда. Щодо багатьох аспектів. Дякую вам за те, що ви до нас завітали.
Ну і далі, перепрошую, в рамках, на мою думку, здається, що і в рамках теперішніх перемовин, не тільки обмін полоненими, також треба вияснити статус наших громадян, багато з яких в силу амністії мали вийти на свободу ще навесні минулого року.
Да.
А вони цим правом не скористалися тільки тому, що опинилися в зоні окупації. Також багато наших співгромадян просто мали би знаходитися у більш людяних умовах. І про перевезення, про план передачі фактично заручників, якими опинилися в'язні, також треба було б говорити, не тільки про полонених, які внаслідок воєнних дій попали в неволю.
Угу. Це так, я думаю, що у нас є, приходять до нас народні депутати, можна, я можу передати насправді це прохання, якщо буде якийсь певний вплив, щоб передати цю інформацію далі. Можливо, справді на перемовинах і на вищому рівні треба ставити ще й це питання.
Інше питання ще стосується адаптації в'язнів, які опинились на свободі. Ми розуміємо, якщо наприкінці 2011 року в тюремній системі було 154 тисячі в'язнів, а на кінці 2014 їх стало 73 тисячі, То ця різниця опинилася в не дуже гарних соціальних умовах. І очевидно, що при тому, що багато що недофінансовано і багато що кричить, і коли ця тема навіть і не піднімається, ми ставимо також під дуже великий знак запитання рівень соціального спокою, коли ті люди не отримують жодної підтримки, і навіть хоча б інформативної, яка би формально звучала в мас-медіа, звучала скажімо, в якихось рішеннях Верховної Ради і так далі, і так далі. Це дуже смутна річ. Як правило, цей тягар зараз несуть тільки церкви, це реабілітація колишніх в'язнів. І не секрет, що багато людей, які взяли зброю, це теж ті в'язні, які не мали відповідної опіки після ув'язнення, які не мали інших шансів якихось, щоб себе в житті якось реалізувати.
На жаль, час закінчується.
Так. Дякую вам за запрошення.
Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Протоієрей Костянтин ПАНТЕЛЕЙ, керівник відділу Курії Української греко-католицької церкви з душпастерства у пенітенціарній системі України в нашій студії. Це була цікава і нелегка розмова, я вам скажу, тому що інформація справді треба ще навчитися з цим жити, розуміти і ставити правильні запитання людям, які відповідають за ці речі, насправді, щоб і ці питання також звучали в кабінетах, де вирішуються питання такого рівня. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайтесь.
Дякую, до побачення.